Привіт, з вами zxdrdg booom, і ця гра, де там ти годуєш когось і воно мутирує. Гра називається Bugsnax. І якщо вам подобається це відео, і якщо ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити за допомогою лайка. А я буду грати в Bugsnax. І коротше, ви писали коментар. Ви, коротше, ну, я перший раз цю гру граю. Так, ми на кораблі якомусь. От я вже. Ми кудись летимо, чи що? Чи ми вже полетіли? Я щось не розумію. Я перший раз цю гру грав, але я вже знімав гру. Лапки все вже вміло. Ой-ой-ой-ой-ой! Що це було? Що це? Що це було взагалі? Що це було? Ну, походити надо, пішли, почекай. А, можна фоткати. Strange statue. Statues must be hundreds of years old. Окей. Warning Sting. How strange don't Lisbeth made sales. Прикольно. А, Mystery Skeleton. She skeleton is years old was she's? Ліхтар. Не сканується. Ще. Хто це? Я раніше і був теж павчарою. Теж статуї. Це теж статуї. Ну пішли. Ой-ой-ой-ой-ой! Це теж статуя. Блін, вона впала. Ай-яй-яй-яй. Ні-ні-ні. Фух. Так, що це? Hiding Bash. I bash. Ага. Тут хтось має ховатися. Це вони? То... Це літає! Яка піца літає! Піца літає. Це реально літаюча піца. Що сталося? 2 неділі назад. Це було реально. Оринг М. Хем. Greetings, I'm Lisbeth Magnific.
Intrepid explorer, seeker of the unknown,
Ну, коротше, це реально була літаюча піца. Хм.
And she's a real
Егебель? Хто це? Лізберт.
What? The people deserve to know.
Хто це Егебель? Я перший раз її чую.
I'm Lisbeth, and I have made an incredible discovery here on Snaktooth Island. But this is more than a
Ага, ясно. Ух ти, оце в них так прикольне містечко.
Construction of our
Ага, тут якісь всі товариші якісь странні. Кромдомарт написано. Хто це Кромдо?
Start a new life Wild.
Кромдомарт.
Bugsnax. They're the most delicious thing in the world.
Bugsnax. Жуканямки.
You haven't lived until you've tried one.
Жуканямки?
<laughs> It's true.
Bugsnax це жуканямки? Хто такі жуканямки?
Half bug, half snack.
Перший раз чую.
There's nothing quite like 'em.
Ну, ясно.
Catch one now. I got it. I got it.
О, хтось уже був, а вже сховався. Ой, боляче.
Good effort, Filbo.
Він старався.
As for you, I'm sure you're wondering why I sent you here.
<laughs> Фільбо старався. А це там хто такий йде, такий сильний, там накачаний.
I've read your work, The Shadow of Grubfoot, The Secret of Soylent Grub. Stellar pieces of journalism. Like me, you have a passion for discovering unknown things.
Ну, це була реально літаюча піца.
And also like me, if you truly recognize your talent, you are just the grump I need to share my story with the world.
Ну, це реально. Що? Це реально. Тому це не казки, це не дитячі казки. Це реально була літаюча піца, якщо бачили.
I sent you a map to our settlement. Come to Snaktooth Island. Together, you and I will share tale.
Добре, добре, ну, добре, все, все. Ну, Bugsnax, жуканямки. Кламби?
Wow.
Wow, that your new lead?
That's your new lead. Another monster hunt?
Another monster hunt.
Do you have any idea how much trouble you caused me?
Do you have any trouble with me?
I had to recall half a million, all because Please, Bill, you're all right, but now you're gonna...
Ну, пропускаємо, я не знаю, що це вони. Я не знаю англійську, якщо що.
Elizabeth, remember that, because I've got...
Так, почекай.
This is absurd.
Приз?
Well, say you get going.
Ти що, працюєш на щось? Так. Present day. Перший день. О, там місяць. О! Полуничка, полуничка! А вона зникла? А це хто? Фільбо. Дивно. Почекай, Фільбо. А це що? О, мені бачик дали Wonderfalls. <laughs> Прикольно. Просто зайти. Так, давай, іди сюди, Тео.
Lizbert?
Ні, я не Лізберт, вибач, чувак. Так, що таке?
Hooray!
Я тобі дам. Сканувати. Хто це? Стробі. Every snack watch its working pattern. They're a little shy, but that's okay. They just need some space. Loves. Я не знаю, що це таке. Казка, кашка, чи що? <laughs> Ну, чи що? Я сканер показав, що це Стробі.
Oh, okay, do me a favor.
Так.
And take my snack trap.
О, дякую, мені потрібна ця пастка. Це пастка? Спіймати одну жуканянку.
Its tracks come out of this bush.
Так вона ховається.
Let's hide behind this rock.
Я так розумію. Ану.
Я її спіймав.
It up before it sticks.
А, і ще трофей. Спіймати першого жука. А, тебе ще?
Wow.
А, що згодувати.
Awesome.
<laughs> Прикольно. Лапа видить полуниці.
Oh, yeah. Oh, anywho,
Ви серйозно ще три жука нямки спіймати? Ну, гаразд. Подивимося, чи тут хтось є. А, точно. Так. О! Рутл. Burrows into the soil when stirred. Same rotel same. В сторона Grandpa Face. Прикольно. Так, ми. А, і ми ж маємо її спіймати. Вона закопується в землю, коли вона лякається. Блін, вона злякалась. Ну давайте біля неї, можна її так спіймати? І така вона. І така попалась. Як це не попалась? Вона ж була. Ти здуріла, морква. Ну, давай ще раз. О! Спіймано. Так, хто ще там у нас? Так. Так, давай тут побудемо. Ой, хто це? Green Love. Loads into snake streams with its long tongue. А, хапає все своїм язиком. Ще одна. Я сподіваюся, вона не буде тут заважати мені. Та оливка. Зрозуміло, що вона буде заважати тут. Ну так і знав, я так і знав. Уйди звідси. Уйди звідси, ти будеш заважати. Попалася. І останнє це хто в нас? Так, почекай, я нікого не бачу. А, от! Так, давай, ховайся. Ой, почекайте, акторувати. Давай, давай, виходь, давай, виходь, не бійся. Так, тобі згодувати треба. Оцит. Прикольно.
You? Oh, sorry, I'm Phil.
А, ти Фільбо.
Oh,
А, він мер? Фільбо просто Фільсон. Follow Фільбо то Снегспург. А, Хрумбург. Ну добре, пішли. О, тут прикольно щось. Ха. Тут кущі, щось тут за дірка. Там якась оливка летить.
I'm supposed to. I don't know where. Who knows? Ready? All right.
Ну добре, пішли. Сюди. Є! Ух ти, ти сильний.
Ти тільки цих. Так, почекай. Хто це? Вамбус. A fox farmer often Basque. Баск. Ов, не знаю, хто це. І Хецес теж не знаю. Хто це? А що це таке? Урадис Баксникс. Хм. Ще один. А там що? А, там.
Nope, they're also pretty.
That's not.
Don't you?
No. I got my. Without. Well, it's better.
No, maybe you could.
Now kindly leave.
А, ще на доріжку. Бунгер? Ой!
Whoa!
Угу.
There's a pen set up nearby. Take my sauce gather up some ketchup and use it.
Його треба провести до воріт. Хто ти?
Leave the bunger over yonder.
Почекай, можна я просканую, будь ласка? Так, що це? Кетчуп. Бодунгер. Ясно. А, нам треба набрати кетчуп, соус і завести її сюди. І сюди. Во. Це все? Так легко було? Все.
Thanks, stranger.
Так, пішли і подивимося, як там фільм. Що там за фільм? Що з фільмом там сталося?
I'm just happy.
А, з тобою щось сталося, так?
I'm sorry, stranger.
Так.
I know. Well, I'll be. Let's start.
Фрайдер. А це ти? А, ні, шишкабак. А де Фрайдер? А, от. А, він піднімається, якщо почути кетчуп. Ну, добре, давай тобі. Іди сюди нас. Хто нас там любить кетчуп? Давай, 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 чекаю тебе. Павучара якась. <laughs> Прикольно. Ну, може, конюка, ну, снек фрайдер. Мені здається, що там іще має бути. А, шашловошка? Чекай, що вона робить? Я нічого не зрозумів. А, вона ховається. Якщо я злякаю її, вона не вилізе, поки агресивна жуконямка, агресивний бакснис його не витягне. А, не зб'є, тобто я все зрозумів. Ну давай, погодую тебе. Давай. Іди сюди, Фрайдер.
Yeah.
Все, годувався. Тепер треба.
Those pests are hang around.
Тепер шишкабак тобі треба. Шишкабак, шишкабак. Вот ти шишкабак. Іди сюди, давай, ховайся, ховайся. Так. А ти сюди. Хто у нас там любить кетчуп? Блін. Ну нічого, давай ще раз. Тільки сюди на цей раз. Бодунгер! О, бунгер, бунгер, там же ж кетчуп. Давай, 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 давай. Ще один є? А, вже ховали.
Все. Спіймали двох. Так, пішли тебе згодуємо, Вамбус. Вамбус, вамбус, давай. Ха, дві руки. Прикольно. Такі.
Ah, all right. They're too wily for your trap.
А, каже, що вони не попадаються в пастки, ці бодунгери.
Scoop 'em right up.
Сачок. А, сачок мені дали? Сачок, так, почекай. Помідорний. А, це те що? Це теж? Так, почекай. А де сачок? А, отак от. Спіймати одного будунгера. Ну давай. Іди сюди. Нормально так я їх спіймав. Тут більше нікого нема. Так, я наберу кетчупу, раптом знадобиться мені. Ну, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так. Блін, я не то зробив.
You really, you know.
Не треба було годувати цього шишкабада.
Now hold on, I got this.
О, дерево гарно так він зламав.
Y'all just get along now. Ow.
Ну, коротше, я думаю, що на сьогодні поки все. З вами був zxdrdg booom. А ми грали в Bugsnax. Всім пока!